Єрусалим, Єрусалим, вбиваючий пророків і каменуючий посланих до тебе. Стільки раз я хотів зібрати діти твої, як збирає квочка курчато під крила, але ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Відтепер ви не побачите мого обличчя, аж поки не скажете: благословений, хто йде в ім'я Господнє. Благословений, хто йде в ім'я Господнє. Чи ви бачите це все? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Стережіться, щоб вас хто не звів. Багато хто прийде в ім'я моє, каже, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте та про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо належить статися тому, але це не кінець ще. Повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, і землетруси містами настануть. Все це початок терпінь породільних. І тоді на муки видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться, і витивати один одного будуть, і будуть один одного ненавидіти. Встане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І буде проповідуватися Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам всім, і тоді прийде кінець. Коли ви бачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даніїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє, то ті, що юдеї, нехай в гори тікають, а хто на покрівлі, хай не сходить взяти речі з дому свого, а хто на полі, хай не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася не зимою, не в суботу. Бо скорбота велика настане тоді, коли не було з перепочину світу, аж досі й не буде. Коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних ті дні вкоротяться. Тоді, коли хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не іміть віри, бо стануть христи неправдиві і неправдиві пророки, будуть чинити ознаки великі та чуда, щоб звели, коли можна, й вибраних. Оце й вам наперед сказав. Тоді, коли хто скаже до вас, хто він у пустині, не виходьте, хто він у криївках, не вірте. Як та блискавка вибігає зі сходу, з'являється аж до заходу, так буде прихід Сина Людського. Буде труп, там зберуться орли. Зразу по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі небесні попадають з неба, і сили небесні порушаться. Бачу в небі знак Сина Людського, і заголосять всі земні племена. Бачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах з великою потугою і славою. І пошле він своїх ангелів із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева фіга навчіться ви прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, то знаєте, що близько під дверима. Правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо земля проминеться, але не минуться слова мої. А про день той години не знає ніхто, ані ангели небесні, ні син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде прихід Сина Людського. Так само, як за днів то потопу, всі їли, пили, женились і заміж виходили. Аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде й прихід Сина Людського.
Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тому пильнуйте, моліться, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Господь ваш. Знайте ж це, коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, він не спав би, підкопати свого дому не дав би. Тому пильнуйте й ви, бо коли ви не думаєте, прийде Син людський. Тож мудрий та вірний раб, якого пан поставив над своїми челядниками, вчасно давати поживу для них. Блаженний той раб, що пан його прийде і знайде, що робить він так. Правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. Коли ж той злий раб скаже в серці своєму: забариться пан мій прийти, почне їсти та пити, бити товаришів своїх, то прийде пан його дня, якого він не сподівається, і годині, якої не знає. Правді кажу вам, що розітне він його надвоє, визначить долю йому з лицемірами, там буде плач, скрегіт зубів. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що брали з собою каганці та пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні, що взявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі правили оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. Коли забарився молодий, то всі задрімали, поснули. Півночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопилися тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Немудрі сказали до мудрих: «Дайте нам своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». А мудрі відповіли і сказали: «Щоб нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі». Коли вони купувати пішли, то прийшов молодий, і готові йшли на весілля, і замкнені двері були. А потім прийшла решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він їм проказав: «Правді кажу вам, що не знаю вас. Тому пильнуйте й моліться. Ви не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Так само, як один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному віддав 5 талантів, другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, та й відійшов. Той, що отримав 5 талантів, швидко орудував ними, набув 5 інших талантів. Так само й той, що отримав 2 таланти, він дав 2 інші таланти набув. Той, що отримав одного таланта, пішов, закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По тому часі вернувся пан тих рабів, зажадав від них обрахунку. Перейшов той, що отримав 5 талантів, і приніс 5 інших талантів, і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось 5 інших талантів набув я». Відповів пан йому, сказав: «Гаразд, рабе добрий вірний, ти малому вірний, над великим поставлю тебе, війди до радощі пана свого». Прийшов той, що отримав 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось 2 інші таланти набув я». Відповів його пан йому, сказав: «Гаразд, рабе добрий ти і вірний, ти малому вірний, над великим поставлю тебе, війди до радощі пана свого». Що ж той, що отримав одного таланта, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, що ти жнеш, де не сієш, збираєш там, не розсипав. Тому я побоявся, пішов, закопав його землю. Оце маєш своє». Відповів його пан йому, сказав: «Рабе лукавий лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, збираю там, де розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, вернувшись, я взяв би своє з прибутком. Відберіть же від нього таланта і дайте тому, що 10 талантів він має. Кожному, хто має, то дасться йому та додасться, хто ж не має, забереться від нього те, що він має. А цього не потрібно раба. Киньте до темряви зовнішньої, буде плач, скрегіт зубів». Багато покликаних, але мало вибраних.
Коли прийде Син людський слава свого Отця з його ангелами, тоді він засяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Поставить вівці праворуч себе, козлята ліворуч. І скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, ви нагодували мене, прагнув і напоїли мене. Мандрівником був, прийняли мене, нагим зодягли. Слабував був і відвідали мене, у в'язниці був, і прийшли ви до мене». Тоді вони відповідять йому, скажуть: «Господи, коли тебе ми голодного бачили і нагодували або спрагненого напоїли? Коли тебе ми мандрівником бачили і прийняли, або нагим зодягли? Коли тебе ми недужого бачили чи в в'язниці, і до тебе прийшли?» Тоді він відповість до них і скаже: «Правді кажу вам, що тільки одному з найменших братів моїх ви вчинили, мені це вчинили». І скаже він тим, хто ліворуч його: «Ідіть ви, прокляті, у вічний вогонь, що дияволу і його посланцям приготований. Бо я голодував був, і ви не нагодували мене, прагнув, і не напоїли мене. Мандрівником був, і не прийняли, нагим не зодягли. Недужий у в'язниці, і не прийшли ви до мене». Тоді вони відповідять йому, скажуть: «Господи, коли тебе ми голодного бачили, або спрагнув, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі?» Тоді він відповість до них і скаже: «Правді кажу вам, що тільки одному з найменших братів моїх цих ви не вчинили, мені не вчинили. Ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя». Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, Син людський буде виданий на розп'яття. Що прикрість ви робите жінці, вона ж добрий вчинок зробила мені, бо обох ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Бо виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила похорон мій. Правді кажу вам, скрізь, де тільки ця Євангелія проповідана буде по всьому світу, на згадку про неї буде сказано й це. Ідіть до такого-то місто і покажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. Правді кажу вам, що один із вас видасть мене. Хто вмочить руку свою в миску зі мною, той видасть мене. Син людський йде справді так, як про нього написано. Але горе тому чоловікові, що видасть людського сина, було б краще йому, коли б той чоловік не родився. Ти сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що проливається на відпущення гріхів багатьох. Правді кажу вам, що віднині я не питиму від цього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця. Усі ви цієї ночі спокуситесь через мене, бо, як написано, уражу пастиря, розпорошаться вівці отари. У воскресенні своїм я вас випроводжу у Галілеї. Правді кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся тричі від мене. Посидьте ви тут, аж поки піду помолюся отам. Говорить на суму смертельна душа моя, залишіться тут, попильнуйте зі мною. Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не так, як я хочу, так, як ти».
Отак однієї години не могли попильнувати зі мною. Пильнуйте, моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьоре бо дух, але немічне тіло. Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя. Ви ще далі спите, спочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський буде виданий у руки грішників. Вставайте, ходім. Ось наблизився мій зрадник. Друже, чого ти прийшов? Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча й загинуть. Чи ж не думаєш ти, що не можу тепер просити мого небесного Отця, і він зараз дасть мені тут більше, ніж 12 легіонів ангелів? Але як має збутися те, що так статися мусить. Вийшли на мене, мов на розбійника, з мечами киями, щоб узяти мене. Я щоденно в храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви. Все ж це сталося, що збулися писання пророків. Ти сказав, навіть повім вам, і тепер ви бачите Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Ти кажеш: Елі, Елі, лама савахтані. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Радійте, не лякайтесь. Йдіть повідомте братів моїх, нехай йдуть вони у Галілею, там побачать мене. Дана мені всяка влада, на небі і на землі, тож ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що вам заповів, ото з вами повсякденно аж до кінця віку. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, сила ворожа, демони, біси, йдіть безодню в стадо свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть, прокажені очищайтеся, хвороба рак, люба інша хвороба йдіть геть. Хромі ходіть, внутрішньо зовнішньої частини тіла хай появляється. Зуби хай появляються, шрам сходьте від різу ударів опіків, мертві воскрешайте, Богом хай звіщається добра новина, і блажен той, хто через нього спокуси не матиме. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забоюсь зла, бо ти зі мною. Твій жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя тут надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я пребуду в домі Господньому вовік. Належимо до церкви П'ятидесятниці. Молення в інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви П'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тілом, всі проходили чи бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втекла. Де Ісус, там радістю все дихає, збувається блаженні плаче, вони втішиться. Відходить темрява, приходить сила свише, там мир, там життя, куди Ісус війде.
Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий, німий, безмовно сльози лив, сліпих калік неслися в небо стогони, прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає, збивається блаженні плащі, вони втішаться, відходить темрява, приходить сила звише, а мир там життя, куди Ісус війде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсиллі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає, збивається блаженні плащі, вони утішаться, відходить темрява, приходить сила звише, а мир там життя, куди Ісус війде. Ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаєм мир, ми вам звіщаєм мир, ми звіщаєм мир, мир, мир у Христі. Ми звіщаєм радість, ми звіщаєм любов, ми звіщаєм радість, любов, мир у Христі. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов, Бог є любов, ви гріхи сложили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Єдиний лікар є для нас, ласкавий наш Спаситель, Він ранами своїми спас, єдиний примиритель. Кращий скарб мені ти дав, а душу тіло врятував, щоб хвалу тобі співав, мій Господь Спаситель. Недуг неізлічимий твій Спаситель ісцеляє, його могутність зрозумій, він вірним помагає. Кращий скарб мені ти дав, душу тіло врятував, щоб хвалу тобі співав, мій Господь Спаситель.
Благодать Господа нашого Христа, любов Бога Отця, спільність Святого Духа, всіма нами, глобальним святим амінь, братями, сестрами, братями, друзями. Всім братья, сестри, браття, з Господом, не видавайте злом за зло, лайкою за лайку. Ворог твій голодний, накорми його, спраглий напої його. Робиш так, ти згортаєш гаряче вугілля на голову. Не будь переможений злом, зло перемагай добром. Не смерть ворогам Соломон попросив, не довго днів життя, не багатства після тисячу цілопалень. Коли Бог явився йому во сні, каже, просив мене. Все мудрості судить цей народ, як пісок на морю моря. Ця мудрість буде дана йому, такого, як він, не було і не буде. Те, що він не просив, багатства і славу буде дано йому, такого, як він, не буде під час його царювання. Що він буде ходити його дорогами, сторожити його постанови і заповіді його батько Давід, коли він називає Господом, як же він йому син? Що ви думаєте про Христа? Чим він син? Якщо силу Духа, то ви того Господом зве, коли каже, сказав Господь Господу моєму, сядь праву сторону мою, поки зможу твої ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли називає Господом, як же він син? Рожа одні. 40 років Соломон царював, 40 років і Давід. 7 років 6 місяців в Хевроні над Юдеєю, і 33 роки в Єрусалимі над Юдеєю Ізраїлем. Разом 40 років 6 місяців. 40 років Дебори мир був. Під час Дебори мир суда. І коли суддєю була. І сонце вона вживає в пісні своїй. І Іоанн 40 років судив, 20 років Самсон. Він, як дитина сонце, переводиться на англійській мові так, сонечко. Мелхиседек — цар правди, цар Салиму миру. Мирон в школі носилося ім'я, мир он з російською мовою зв'язано подібне. Тільки українською буде мир, це шалом, а он російською, якщо так як Радянський Союз був. Столиця була Радянського Союзу, Москва теж. А російською буде мір, теж шалом і он разом. На Красному котилось, в книжку рівку, щоб де молитви йти. Кінотеатр миру був. Ворота красних встановили там, де золото, срібла немає, що мене тобі даю. І Соломонов ганок є, подібно, що кінотеатр миру. Соломон мир. Кічкарівки був Тір. Горе тобі, Горазін, горе тобі, Вифсайдо. Коли б в Тирі Сидоні були велися чудо, як сталося вас, то давно вже покаялися, вони попри. Але кажу вам, краще буде Тиру Сидоні суду, ніж вам, по-російськи звуть Тір, це Тир. Вот. І до молитви. Ми приведемо Христа розп'ятого, кров'ю Христа і Сина очищає нас цього гріха, пропущено, ходимо в світлі, знаємо світлі, маємо спільно, водимо і голова і вірш були, кров'ю Христа і Сина очищає нас цього гріха. Іди собі більше не гріши на балконі, або йди більше не гріши. Жінку перелюб перевели, що сказав Мойсей такий повати камня, що ти будеш, що ти скажеш? Він пише щось по землі, каже до них. А хто за гріх, без гріха, хай перший кине камінь. Знову пише щось по землі. І от вони від старшого до молодшого почали відходити, він каже до жінки: жінко, де твої винителі? І каже, я не виняю тебе. Іди собі більше не гріши, іди більше не гріши. З Господом, всьом твого царю і мирне зрає мешканці Єрусалиму.